Події другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі займають особливе місце у російській пропаганді. Вони стали одним із центральних елементів інформаційної спецоперації Кремля для розпалювання війни на сході України. Російські так звані добровольці, бойовики та військові неодноразово розповідали, що саме під впливом тих подій приїхали до чужої країни зі зброєю. Про те, як Росія використовує події десятирічної давнини на сучасному етапі війни, поговоримо у цьому відео. Почнемо з весни дві тисячі чотирнадцятого року. Росія остаточно окупувала Крим. В українських містах на сході та півдні шириться так звана російська весна. Проросійські учасники захоплюють адміністративні будівлі та вивішують прапори Р Ф. Так сталося і в Одесі. На початку березня дві тисячі чотирнадцятого прихильники Росії штурмували будівлю обласної державної адміністрації, зняли український стяг та почепили російський. Втім, одесити, які підтримували цілісність країни, давали відсіч подібним спробам. Апогеєм протистояння стало друге травня. Події того дня ретельно дослідили учасники громадської комісії з розслідування «Група другого травня». Їхні висновки потім знайшли відображення у матеріалах офіційного слідства. Зупинимось на ключових. Озброєні антимайданівці вийшли зі свого табору на Куликовому полі, дістались до центру міста, де атакували учасників маршу єдності. Менш ніж за годину смертельно поранили активіста правого сектора Ігоря Іванова. Його загибель значно підвищила рівень агресії між сторонами. Сутички навколо та у будинку профспілок відбувались з обох сторін. Зокрема, учасники кидали один в одного коктейлями Молотова та навіть вели вогонь. Частина проукраїнських активістів рятували антимайданівців, коли зрозуміли, що будівлю охопила пожежа. Тодішні керівники міліції та Де Ес Ен Ес несуть пряму вину за смерті людей через власну бездіяльність. Зазначимо, тодішнього начальника міліції громадської безпеки Дмитра Фучеджи у дві тисячі двадцять третьому році заочно засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Сам він через кілька днів після подій другого травня втік до Придністров'я та переховується донині. Тодішній начальник головного управління Ем Ве Ес в Одеській області Петро Луцюк перебуває на лаві підсудних, а керівник місцевого Де Ес Ен Ес Володимир Боделан виїхав до Криму, де почав працювати в окупаційній адміністрації. Втім, російська пропаганда сповна скористалась смертями людей. Пожежу у будинку профспілок відразу назвали «Одеською хатинню» за аналогією зі злочином нацистів на території Білорусі під час Другої світової війни.
Зверское сожжение людей в Доме профсоюзов, сравнимое с нацистской расправой в Хатыни.
У хід йшли фейки у стилі розп'ятого хлопчика про сотні вбитих в Одесі, задушену вагітну жінку та інше. Подібні історії активно поширювались за кордоном. Крім медіа та соцмереж, організовували зустрічі у європейських містах. Ціль – демонізувати Україну.
Як приклад того, що було в О О Н, В двадцять першому році Росія проводила там захід з членами Ради безпеки і назвала його «Одеса через сім років. Неонацизм та насильницький націоналізм як двигун українського конфлікту».
Показово, що правитель Р Ф Путін за три дні до повномасштабного вторгнення у зверненні згадав про Одесу і будинок профспілок та пообіцяв покарати винних. Надалі у Росії повертались до цієї теми радше до чергової річниці. Наприклад, минулого року російський портал державних послуг зробив спеціальну розсилку серед користувачів. Втім, фейки довкола другого травня продукуються і на сучасному етапі війни.
З, наприклад, фейків, який був най, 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 найсвіжіший, це те, що це вже під час повномасштабного вторгнення. Це було того року. Поширювався фейк, що нібито українські магазини свічок продають свічки з ароматом будинку профспілок і маршмеллоу на багатті. І поширювався цей фейк в зет-каналах, в ЗМІ кремлівських і всьому іншому. Хоча в жодному магазині українському таких свічок не було.
Минулого місяця у Польщі опублікували книгу, присвячену подіям другого травня в Одесі. Її автор, польський гід, який часто відвідував Україну, Борис Тинка, вважає, що російській пропаганді вдалося досягти свого.
Понятно, что Поляки больше знают про Майдан в Киеве, чем, чем Евромайдан в Одессе. Но все равно такие вопросы есть. И сразу после того, когда я слышу этот вопрос, я узнаю сразу, что победил русский нарратив. Значит, не было никаких событий на Греческой площади в Одессе. Украинские националисты, бандеровцы загнали невиновных, это важно подчеркнуть, невиновных прорусских активистов в Дом профсоюзов и зажгли их заживо. Но, к сожалению, это так. Я это так чувствую. И очень, очень редко я встречаюсь с людей, которые знают, как было на самом деле.
Загалом, після двадцять четвертого лютого міф про друге травня в Одесі відійшов на другий план, констатують у Центрі стратегічних комунікацій. Втім, саме місто залишається у центрі інформаційних зусиль агресора.
Жодне інше місто так не страждає від російської пропаганди, саме від пропаганди. Це сто відсотків так. Є ще Харків у них так проскакує часом, але Одеса – це, як то кажуть, ота фантомна біль, яку вони вже хочуть відчути, вже не знати скільки років. Вони дуже хотіли отримати Одесу в двадцять другому році, коли пішло повномасштабне вторгнення, але, як то кажуть, не получилось.